Огляд комплекту підставок під машину INTERTOOL на три тони. Модель G T нуль чотири нуль один. Ось така коробочка запакована. Тут дістаємо ось ці роги. На них пише також три тони. І сама підставочка. Вона вже в мене була у використанні, тому трішечки є подряпини. Ось така ще є кришечка, щоб не поцарапати другу. Так, підставка доволі непогана, міцна. Видно, що добре проварена. Пофарбована, ну, можна сказати, нормально. Ось такий механізм фіксації. І давайте заміряємо висоту. Висота самої площадки у нас двадцять три з половиною сантиметра. Висота підставки разом з цим кронштейном. Якщо міряти ось так, двадцять вісім, до верха рогу двадцять дев'ять з половиною. Це мінімальна висота, заявлена мінімальна висота двісті вісімдесят вісім. І поміряємо на максимальну висоту. Так, ось це у нас максимальна висота сорок один сантиметр. Якщо міряти з рогом, сорок два з половиною сантиметри. Заявлено чотириста тридцять міліметрів. Нема тут чотириста тридцять міліметрів. Трошечки не вгадали, але це не суттєво. Підставка доволі висока, повністю вистачає для того, щоб піднімати машину. В такому положенні на максимально це навіть, я б сказав би, забагато. Ось так виглядає біля автомобіля. Автомобіль не піднятий. Оце мінімальне положення. Підняв автомобіль. Ось у нас колесо відірвалося, стоїть на ручнику. І можемо побачити, що саме мінімальне положення Ось так виглядає. Тобто машину потрібно ще піднімати. Хоча можна поставити без самого ось цього ріжка. Ось так. Але тоді треба ще щось підставляти, ну, тому що трошки низькувато. Ось. Ну і, звичайно, максимальне саме положення, це вже доволі таки дуже навіть забагато. Заміряємо товщину металу, і вона у нас складає два міліметри. Тобто оцей метал два міліметри товщина. Ну і, звичайно, ось тут вже товщина буде більша. Тут у нас товщина три з половиною міліметри. Приблизно три з половиною міліметри. Підставка доволі непогана, все надійно зроблене, тому хто ще таким не користується, можна брати. Можна брати на дві тони. Я взяв трошечки з запасом, можливо, будуть міцніші. Рекомендую.